У К Н П дитячій лікарні Надвірнянського району відбувся збір крові. Бажаючі могли стати учасником даної акції. Кожен грам крові – це врятоване життя. Такими словами пояснює важливість події заступник директора дитячої лікарні Олексій Морозов. Медик розповів про кількість осіб, які долучилися до акції.
Сьогодні у нас була проведена акція донорства, здача крові на потреби Збройних сил України. Ми всі розуміємо, в який ми час зараз живемо, про те, що крові у нас не вистачає, і я щиро вдячний колективу, щиро вдячний організаторам даної акції про те, що вона відбулася, про те, що настільки необхідна в теперішній момент кров поїде напередок для того, щоб рятувати життя, тому що кожен грам крові – це є врятоване життя, і я щиро вдячний, що працівники поставилися до цього відповідально, про те, що така велика кількість бажаючих це зробити. Ми живемо в час, коли самосвідомість є дуже важливою, і прояв індивідуальності в цьому випадку є вкрай необхідний. В тилу люди також мають знати, що своїм незначним поступком вони можуть врятувати життя на фронті. У нас у лікарні дана акція відбулася вперше за час війни, але я щиро сподіваюся, що вона буде на регулярній основі повторюватися, значить, тому що важче почати, і продовження це буде для нас обов'язково, тому що ми зобов'язані життям хлопцям, які там. У нас на даний момент з лікарні, більше третини лікарні долучилися до даної акції, тобто більше понад п'ятдесят чоловік прийняло участь в здачі крові.
Детальніше про збір крові розповіла його координаторка Діана Ломпас.
Я була організатором акції.
Дівчина пояснила, яка мета такого заходу, пояснила, чому цього не варто боятися та чого це корисно робити.
Я була організатором акції з Олексієм Олександровичем і Іваном Івановичем. Ми організували цю акцію вперше, але я думаю, що вже десь через три місяці ми організуємо цю акцію ще раз, тому що працівникам сподобалося залучати до такої акції. Я думаю, що День донора – це буде такою нашою традицією в лікарні. Ми організували дану акцію, тому що хотіли надихнути всіх людей до такого донорства, до здачі крові, тому що наша кров може врятувати життя тим людям, які тримають наше небо, які дарують нам цю незалежність і які щодня виборюють нашу свободу. В більшості це були різновікові категорії. Дуже часто люди не, ну, їм страшно здавати кров, тому що вони бояться якоїсь, якихось наслідків, можливо, поганого самопочуття. Але сьогодні от п'ятдесят людей здало кров і тільки, здається, двом-трьом стало чуть-чуть погано. І ми хочемо надихнути, що це не так страшно, як здається, і це дуже потрібно в наш час. Насправді здача крові є навіть корисною, тому що м- кров може оновлюватися, і вона оновлюється дуже часто, і якщо регулярно здавати кров, це буде навіть корисно.